Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Софія ФЕДИНА назвала покидьками авторів огидних дописів на адресу Тетяни Чорновол і ЄС, пише волонтерка Ізольда Сальтесон Зельц. А я ж писала, що представники цієї партії не висловлюються нехорошими словами. Від пані ФЕДИНИ я чула ще нехороші слова на адресу нашої бабусі. Від пані ФЕДИНИ я чула ще нехороші слова на адресу нашого бубасі. Все, якщо мовчать чоловіки, мовчазні військові, бо це типа порушує чоловічу солідарність, військову етику, нельзя ж розриватися військовим без бабів, і не мовчатимуть. Народу пофіг світлофори за мільйон гривень, пофіг браковані міни, від яких гинуть наші військові. Серіали Зеленського, які досі демонструють в Росії, не цікавлять. Берлінська з рук Зеленського отримала волонтерську відзнаку. Вона дійсно найдостойніша волонтерка чи найрозпіареніша. Нема інших кандидатів з багном і кров'ю під нігтами, з хворими нирками, під постійного перебування на холоді, з гіпертонією в 30 років від нервової перенапруги, з сивим волоссям, яке нема коли фарбувати. Та й навіщо? Хто про них замовить слово Зеленському? Хто з військових ломів заступиться за них, бо вони потерпають від приниження своїх же українців. Майже на нулі під обстрілами волонтери разом з військами за 11 тисяч гривень на місяць знімають хату, щоб було де супа зварити, де зберігати необхідне для вояків. Їм справжнім ніколи писати пости, у них пальці забули слова, окрім нецензурних. Вони не герої, так розходний матеріал, а герої ті, про кого пишуть, хто сам про себе пише, кого нагороджують і хвалять, Бог з ним. В той же час Єрмаку не тільки від ФЕДИНИ попало, телеграм-канали зазначають. Зокрема, автор Зельман Шухер нарешті і США почали усвідомлювати, що таке Єрмак, не зловтішається щодо цього прямого нащадка КДБ ФСБ. Від часу появи рекрутингової агенції «Єрмаки» на Банковій в вересні 19-го, тобто за 5 років усі призначенці на силові посади Зеленського таки не змогли виявити цього російського Штірліца на Банковій. Як завжди, доведеться дізнатись, а що і вже не тільки спецслужби США думають про Єрмака. Я довго чекала цього часу і помсту охолоджувала більше 2 років, от доля помстила невігласу і самовисуванцю. Людині Зеленського, тому пройдисвіту, що надав команду АТУ Спарц, коли конгресвумен США в липні 22-го сказала про Єрмака все. Це завдяки Єрмаку Україна так і не отримала ленд-ліз. Це Єрмак разом з всією зграєю зеленушною співали в унісон з віслюками і кричали, що нам і не треба ленд-лізу. Ви вже забули, що за столом сиділи під час перемовин з Пенні Пріцкер, керівництвом BlackRock, акулами фінансового світу. Акули тоді про відбудову України говорили, але жодного слова про допомогу зброєю. А потім спитайте, кому вже належить 40% української землі, як там про ворогів і внутрішніх і зраду інтересів України. Кросівки Баленсіага, годинники недешеві і куршавелі з повіями, що при владі і професійними, і скандали з мільйонами вкрадених кривавих грошей власного народу, а ще образ у зеленій військовій формі, що дисонує з тушою кабана, і хочеться кричати «не вірю». Рушниця висіла безліч актів тієї ганебної вистави, яку Єрмаки і вся команда розігрувала перед очима всього світу, раптом вистрелила. Мавр виконав свою роботу, на яку сам себе призначив, а мав би тільки канцелярщиною займатися. Майже 3 роки запитань про особу Єрмака і жодної відповіді.
І всі ці Умєрови, зрештою, гігантів у хакі, яким не дуже вірили, але вони хоча б посади посідали, які зобов'язували партнерів сідати з ними за стіл перемовин. Крах Єрмака – це тільки початок великого краху тих самих слуг, чиї статки виросли під час війни. Єрмаку вказали на його місце. Я аплодую Кіту Келлогу, який це зробив, а за 3 дні до цього і Зеленського трохи вгамували з його ультиматумами. І вся ця зеленушна пліснявина є страшним попередженням про вибір, за яким потім доводиться розплачуватись не тим, хто брехав і крав, а народу, який цей непотріб обрав. До речі, Пандора Файл нікуди не ділася, і там є все про офшори гаранта, і міністра закордонних справ країни, що воює, які раптом професорами Гарварду стають, так само, як і багато питань про гроші, які отримують посли, і про податки, які вони не сплачують, а ще про красиві фонди, що на допомогу збирають і збирають. Ні, можна довго критикувати, попереджати, волати, щоб почули, але тобі неодмінно хтось зауважить, що ти ІПСО, бо вже так заведено, що тільки ІПСО каже правду. І знову пригадала про Спарс, про республіканців, які зброєю вимагали, про ту брехню, про затримку допомоги, що лише й на папері залишилась, і ще про багато речей, які призвели до того, що Єрмаківщина була поставлена на те місце, де вона й мусила бути спочатку, тому знову закидують про ІПСО. От і виходить, що статті в різних західних виданнях про крадіжки українською владою грошей, що використали зовсім не на те, на що їх давали, і рахунки на заході тих, хто за гроші відповідали. І це чесність. І ще багато чого, ще не зовсім співпадає з казками про прозорість, чесність і також ІПСО. І не питайте, чого в мене заплакані очі, а дехто може вже й мундир знімати, а під мундирами просто голі королі будуть і навіть м'язами не пограють. Мені цікаво, хто приїде ще на перемовини в Вашингтон і коли ми перестанемо тут бачити Маркарову. До речі, що там в неї з візою, а в її родичів з громадянством США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.